MOVA – крафтова пивоварня у Дніпрі з власною філософією та унікальним підходом до виробництва пива. Для цієї команди людей пиво – це не просто алкогольний напій. Для них пиво – спосіб покращити та поглибити комунікацію між людьми. Адже саме цей пінний напій завжди зближував та об'єднував людей, незважаючи на будь-які протиріччя між ними. Щодня MOVA варить десятки впізнаваних сортів і налагоджує зв'язки між сотнями людей. Тому що пиво – універсальний спосіб знайти спільну мову будь-де і будь-коли. Треба лишень дібрати правильний сорт.
Зараз ми маємо 10 постійних сортів, серед них навіть є безалкогольна версія. А взагалі-то пива типу лагера, пілснера – це чешський напрямок, чи стаутів та IPA – це британський напрямок. Намагаємося відтворити у Дніпрі пиво різних епох, різних географічних складових для того, щоб дати дніпрянам більш смаку та історії пивоваріння на планеті.
Слід зазначити, що пивовари компанії ще з початку створення у 2018 році багато експериментували з різними технологіями виробництва, різним обладнанням та різними підходами до пивоваріння. Все для того, щоб врешті-решт представити споживачам максимально якісний та смачний напій.
Ми поїздили по всій країні, MOVA варилася у Львові, у Києві, у Запоріжжі, у Харкові. Подивилися на обладнання і вирішили, яке саме треба взяти нам для того, щоб задовольнити наші потреби. Напевно, по-перше, що для нас дуже важливо, це, окрім того, що пиво має бути просто смачне, це дуже важливо, пиво має бути смачним, але воно ще повинно бути безопасним, якісним, для того, щоб можна було його спокійно пити і не міркувати відносно того, чи може зі мною щось статися, чи ні. Ми для цього дуже багато уваги приділяємо. Через те в нас на території пивоварні є своя лабораторія. Через те на самій пивоварні немає екскурсії, а вона уся за склом. Тому що там підтримується дуже високий рівень санітарних умов, маю на увазі там чисто дуже. Ми приділяємо увагу дуже сильно миттю самих чанів. На цей час в нас не пастеризоване, не фільтроване пиво стоїть у пляшці півроку. Це дуже багато і це дуже кропотлива праця.
Керуючись власною філософією та ідеєю зближення, команда MOVA вирішила створити особливе місце для щирого спілкування. У 2022 році на базі власної пивоварні відкрився пивний простір – локація свободи і відкритості. Це ресторан, бар та просто місто відпочинку, де можна підслухати історії про пивоварню, дізнатися більше про пивну культуру, зав'язати цікаві знайомства або знайти нові враження. Саме тут відбулась презентація особливого подарунку дніпрянам та гостям міста – унікального пива Дніпра, що була приурочена до Дня міста.
Ми дуже багато їздили, окрім того, що по країні, ще їздили до Німеччини, до Чехії, в Іспанію. І кожного разу, коли відвідали різних постачальників чи компаньйонів, хотіли привезти щось з Дніпра. І кожного разу цікаво, ну, що б таке взяти. От, і вирішили, а чому б не зварити пиво Дніпра, яке можна брати з собою у подорож та дарувати людям, які не були у Дніпрі.
Для того, щоб віднайти унікальний смак, пивовари разом з істориками міста провели величезну дослідницьку роботу. Вони визначили, яким було пиво в нашому місті протягом трьох історичних епох. Смаки пінного в імперському Катеринославі, радянському Дніпропетровську та сучасному Дніпрі були заново винайдені пивоварами мови з урахуванням технологій того часу і наших регіональних особливостей. З цих трьох унікальних смаків методом сліпого голосування дніпряни обрали для себе смак нового пива. Розробкою дизайну займався головний художник Дніпра Сергій Білий разом з командою «Дніпро Дизайн». Після презентації в пивному просторі відкрився музей пивоваріння, який розповідає про історію цього напою в нашому регіоні, починаючи з імперських часів. Тому відтепер у кожного поціновувача пива в Дніпрі є унікальна можливість скуштувати келих прохолодного пінного, дізнатись про історію та еволюцію пивоваріння в Дніпрі. Завітайте в пивний простір. Ви зможете долучитись до унікальної пивної культури, скуштувати смачного та якісного пива та дізнатись для себе багато нового. Простір відкритий кожен день з 11 ранку до 10 вечора за адресою проспект Праці, 8.